Якщо шиються футболочки, то вони робляться там з, з мотузочками, з такими з вірьовочками, які натягуються, щоб їм взятися легше було. Якщо трусики, то трусики на липучках.
Спочатку ми мріяли створити майстерню для ремонту одягу, при банку одягу, але потім наша ідея виросла в більшу, щоб шити одяг для поранених. Ми вивчали попит, який одяг потрібно.
Ми ліпучки ріжемо, шнурочки, резиночки, трусики кроїмо, шорти кроїмо, сумочки кроїмо.
Готують все, щоб як появиться світло, і вони відшивають на машинках.
Дуже гарна ініціатива, дуже. Е, Оборудовання дуже хороше.
Матеріали ми залучали, ми дали оголошення серед населення, що ми збираємо тканини. То нам люди просто поприносили, бо у кожного є якісь запаси. Ми дуже вдячні нашим людям, які прийшли, допомогли нам оце започаткувати цей проєкт.